Добрий день! Мене звати Олександр Пелих, я учень 7 А класу. І сьогодні я розповім вам про своє улюблене хобі – акваріум. Ще з дитинства я полюбляю все, що зв'язано з рибками та водою. Озера, річки, океанаріум, акваріуми, документальні передачі. І через це на моє триріччя батьки подарували мені цей чудовий 80-літровий акваріум. Але так як я був маленьким, спочатку доглядати за ним мені допомагав тато. Але з часом це переросло з звичайної розваги до справжнього хобі. І зараз я познайомлю вас зі своїми улюбленими рибками. Першими йдуть мої улюблені барбуси. Променепері рибки з родини коропових. Ця збірна група включає в себе кілька родів. Існують селекційні форми та флуоресцентні рибки. Глофіш. Вони справжні задираки. Самки зазвичай більші, з великим округлим черевцем, але з менш інтенсивним забарвленням, аніж у самців. У мене є барбус суматранський. Вони тримаються зграйкою, люблять сильну течію, мають грайливий характер. До їхнього раціону входять комахи, лічинки, детрит, а я їх кормлю спеціальним кормом тетрамін. Молінезії. Дуже красиві рибки. У мене чорного забарвлення. Ця група живородних рибок із сімейства Пецилієві, миролюбні та невибагливі. Тулуб втягнутий в довжину і стислий з боків. Голова невелика, рот верхній. Очі досить великі, плавці досить короткі, хвост плавний, округлений. Самки більші за самців і досягають в розмірі до 10 см. У мене молінезія сфенопс. Вони люблять яскраві освітлення, часто вистрибують з води, коли акваріум відкритий, плавають переважно у верхніх і середніх шарах акваріуму. Вони є хорошим індикатором стану акваріуму. У разі нестачі кисню вони одні з перших піднімаються до поверхні води, а в разі накопичення продуктів обміну уповільнюють рух і складають плавники або переміщуються ривками. Є всеядними. А ось і рибка-півник. Гарна і незвичайна, не агресивна, невибаглива. Належить до виду лабіринтових риб. У неї є спеціальний лабіринтовий орган дихання, тому рибка-півник практично не залежить від того, скільки кисню розчинено у воді. Ховаються у рослинах, дуже спокійні.
Тернеції – прісноводна тропічна рибка. Тернеція глофіш. Ось вона. Штучна формопулярна акваріумної рибки. Тернеції, її риса – флуоресценція. Вона світиться. Такий ефект незвичайний, отриманий завдяки генетаційній модифікації ДНК рибки шляхом штучного внесення до неї генів морських коралів і медуз. Зовні тернеції мають дуже яскраві та різні кислотні кольори. Їх тіло сплющене з високою лінією спини. Голова невелика, з виразними очима. Вони витривалі, тримаються зграйкою, але мають мінливий характер. Іноді можуть бути справжніми полювальниками за сусідами, які можуть залишитися без плавників. Але вони чудові та допитливі. Інші помітні рибки – це скалярії. Одним із їхніх особливостей є незвичайна форма тіла й високий за мірками рибок інтелект. Скалярії в нас родом з Південної Америки, а також ось цікавий факт. В англомовних країнах їх називають англфіш, що означає риба-янгол. Їхній зовнішній вигляд просто прекрасний. Тіло форми полумісяця, великі і гарні плавники. Вони відносяться до циплідових, рухаються неквапливо та граціозно. Є у мене і соми анциструси. Одному з них виповнилося 10 років, хоча наразі він майже не виходить з коряги. Взагалі, вони є популярними акваріумними рибками з сімейства кольчужних. Їхній вид специфічний. Тіло каплевидне, приплюснуте, його покривають ряди багатокутних кісткових пластин. Особливістю є витягнуті губи в формі присосок з дрогоподібними скрепками, що формують нижній рот. На голові сомиків розташовуються тентакули, шкірні відростки. У самок їх мало, і вони по краях голови, а у самців по всій голові до 2 см та гілкуються, як у одного з моїх сомиків. Вони миролюбні, малорухливі і причудливі. Дуже люблять тептоплеко та блец. Тепер ми бачимо, що акваріум повен загадок, і за ним можна вічно спостерігати. Також він заспокоює мене та мою родину після тяжкого робочого або навчального дня. Тож я з точністю можу сказати, що акваріум – це віддушина для мене та для моєї сім'ї.